Нове покоління українців зростає під звуки сирен та вибухів, і завдання дорослих – хоч якось врятувати їхнє дитинство. Розумію, що перебування в укритті з дітьми дошкільного віку може бути непростим завданням. Головне зараз – зберігати спокій та створити для малечі максимально комфортну та безпечну атмосферу. Ігри – чудовий спосіб відволікти, заспокоїти та зайняти дітей. Ось кілька ідей, у що можна пограти. Ігри без використання додаткових матеріалів. Тиша, хто довше промовчить, той переможе. Ця гра допомагає заспокоїтися та зосередитися. Можна ускладнити, додавши завдання не рухатися. Вгадай звук, дорослий або дитина імітує звуки тварин, транспорту, природних явищ тощо, а інші вгадують. Розповідь по колу. Перший учасник починає історію з одного-двох речень, наступний додає своє продовження і так далі. Виходить весела та непередбачувана казка. Пальчикові ігри – ігри, що супроводжуються віршиками та рухами пальців, сорока ворона, йшов котик через місток. Ігри з мінімальною кількістю підручних матеріалів, камінці, палички, шишки, якщо є, можна викладати візерунки, будувати вежі, рахувати, сортувати за розміром. Малюнки на папері, якщо є, малюйте разом, розфарбовуйте, грайте в «продовж малюнок», один починає, інший продовжує. Книжки, якщо є, читайте вголос, розглядайте ілюстрації, обговорюйте прочитане. Важливі поради: враховуйте вік та інтереси дітей, пропонуйте ігри, які будуть їм цікаві та під силу. Будьте терплячими та позитивними, ваша спокійна поведінка передасться дітям. Залучайте всіх дітей, спробуйте організувати спільні ігри, щоб ніхто не почувався самотнім. Слухайте дітей, якщо вони хочуть пограти в щось інше, підтримайте їхню ініціативу. Пам'ятайте про безпеку, переконайтеся, що ігри не становлять загрози для дітей. Головне – провести цей час разом, підтримуючи один одного. Ігри допоможуть відволіктися від тривожних думок та зберегти позитивний настрій. Бережіть себе та своїх дітей.